Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги професійний карабін. Даний карабін довжиною 8 см – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні.